Те, що ми не встигнемо вступити в НАТО і Європейський Союз, це практично очевидно, але, як показує досвід, НАТО та Європейський Союз навряд чи можуть когось врятувати. Я не можу собі уявити, що вступ України до НАТО чи до Європейського Союзу зразу Україну врятує. Я наведу простий приклад. Всі ще з минулого року носяться з ідеєю, яка вилетіла з оточення Дональда Трампа, про європейських миротворців. А ніхто не задумався, де взяти 200 тисяч європейських миротворців? І як переконати Росію, що миротворці, переважна більшість з яких буде з країн НАТО, має опинитися на сотні кілометрів ближче до російського кордону, ніж вони були до цього рішення? І яка інституція ухвалить це рішення? Уряди всіх країн ухвалять це рішення? Чи Європейська комісія, чи ще хтось? І хто буде утримувати? Україна буде утримувати? А ніхто не думав над тим, що коли війна припиниться, то значна частина фінансової допомоги теж припиниться. Нам група семи сказала, ми вас на 25-й рік забезпечили. Прекрасно. Тобто ще 360 з хвостиком днів у нас все буде, як з USAID. Да? Всі ж думали, що це вічно. А виявляється, що ні. І точно так само. Тобто, і це не українофобія, це логіка. Тому що якщо війна припиняється, значить припиняються якоюсь мірою страждання, значить гроші якось треба перерозподіляти. Світ не є україноцентричним.